Христові. Саме з цього приводу до нашої студії завітали наші гості.
Анастасія Арбузова, це організатор цього концерту та диригент, та Євген Крук, концертмейстер ІНСО Львів.
Слухайте, даруйте, на мене зразу перше буде питання класичного типу, навіть не, не класичного типу, а технічного типу. А, чи знають, випускаючи ці компанії рекордингові, так, які займалися саундтреком до фільму Мела Гібсона, про те, що ви будете завтра грати їхні твори?
Ну, ясно, що не знають. <laughs> Це наша така ініціатива, це є некомерційний проект, це моє аранжування певне. Тобто, так, це, це не є, та, це не є настільки оригінальні саундтреки, щоб у нас були проблеми з авторським правом.
Тобто то перероблені все-таки якісь аранжування будуть, так? Ага.
Давайте ще раз скажемо нашим глядачам, хто ще не чув, яка ж все-таки музика буде на цьому концерті завтра.
Е,
Власне, Настя скаже краще. Ну.
та, музика, музику ми використали, це є саундтреки до кінофільму Мела Гібсона «Страсті Христові», бо вони найбільше передають ті переживання, останні години життя Ісуса Христа. І, ну, це моє особисте було таке знайомство з фільмом, і воно мене так дуже сильно надихнуло, бо оскільки я музикант, відповідно, реагую спершу на музику, та, яка передає емоції. І вирішила цю музику трохи оживити, оскільки дуже багато такої класної музики саундтречної лишається тільки в фільмах. А щоб винести її до слухача, ну, треба її звідти витягувати.
Слухайте, ну але то буде в Домініканському, так, соборі.
Так, це буде мені
А вчора перед Домініканським собором був теж концерт, теж називався «Страсті Христові». То той самий концерт чи ні?
Ні, це зовсім інший концерт.
Зовсім, ну, просто...
Концепція, концепція є зовсім інша.
Ага, ага.
Вони грали вчора просто красиву, сумну е, музику, класичну, з якимись е, певними текстами духовними, а у нас конкретне спрямування на страсті.
То буде довгий концерт?
Ну, побачимо.
Ми постараємося не нав'язувати занадто багато для публіки, щоб це все-таки мало свій...
З перервою чи ні? Я почав ходити в філармонію. Я тепер розумію, що є перерви.
Я бачив, я бачив тебе, так, так, я відразу так кинув оком в зал, і я тебе відразу побачив.
Вже, вже там, бачите. Всі-всі так, знайомі, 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 ходить, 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 так.
Єдиний сидів отак з телефоном знімав так.
Я моя, я філармонія, та-та. Ну.
Це дуже важливе місце популяризації в концерті філармонії займаєш. Ми так само любимо дуже філармонію, не тільки філармонію, ми вас теж любимо. Цікаво нам стосовно того, чи це будуть саундтреки тільки з фільму «Страсті Христові». До прикладу, зовсім недавно вийшов на екрани фільм «Ной». Ну, його ще зараз немає в такому вільному, е, <laughs> вільному е,
Так,
Торренті.
розповсюдженні. Так.
вільному торренті. Боже, це найкраще підібрана взагалі фраза, бо в вільному торренті немає.
Ось так. Але це теж є багато релігійних фільмів зараз знімаються, і в них теж є саундтреки якісь такі. Ви тільки з цього фільму взяли «Страсті Христові» чи ще з інших?
Е, так, тільки з цього фільму. Тільки з цього фільму, тому що йде Страсний тиждень, і ми намагаємося трохи так перевертати людям теж свідомість, тому що взагалі зараз час є дуже складний для нас всіх.
І, напевно, митці мусять якось говорити про це в свій спосіб. Я собі так думаю.
Е, Також під час концерту ми знаємо, що будуть з'явлені певні тексти отця е, Павла Дроздяка. Що це будуть за тексти?
Це також буде для нас всіх несподіванка, тому що вони ще готуються, і вони будуть безпосередньо переплетені з музикою.
Угу.
Ну, то, то будуть як, якісь пісні, то речитатив під час цього, чи, ну, як воно буде?
Ні-ні-ні. А ви хочете все знати? Це теж секрет.
Так, ми для того тут працюємо, щоб трохи розповісти щось людям.
Це все розказати. Насправді це формат буде такий, що будуть звучати окремо саундтреки. Після саундтреків буде йти читання цього тексту під акомпанемент струнного оркестру.
Угу. То будуть те, те як якісь вчення священника, чи як то роздумування.
Роздумування скоріше. Угу.
Угу.
Насправді дуже цікаво, бо ми вже, це для нас не перший проєкт з, власне, з Анастасією. І ми вже мали в грудні один проєкт, який як подяка за прожитий рік Господу.
Угу.
І насправді вийшло дуже цікаво. Поєднання хору, текстів і звучання е, оркестру, все це в архітектурі.
А на, наскільки великий склад музикантів взагалі буде тоді?
Невеликий насправді, але дякуючи акустиці, яка є в Домініканському соборі, це звучить дуже добре.
Ви всі будете, ну, там внизу взагалі як буде розміщене, розміщення саме відбуватися всередині?
Ну, якраз от де престол, ми перед престолом.
Ага, тобто то не, не будуть там, де хористи зверху хор, так?
Ні, ні, ні. Все буде як, майже як філармонія.
Всі як в церкві завжди оглядаються, хто там прийшов.
Ні, ні, ні.
Ні, такого не буде.
Все буде майже як філармонія.
Та, але несподіванка з огляданням назад теж буде.
І... Ага.
Тобто ми готуємо, цей, цей концерт буде також трошки мобільний, не буде все зосереджено в одному місці.
Угу, цікаво.
Слухайте, а як взагалі туди потрапити? Ну, тобто, як потрапити в Домініканський, ми знаємо, то є безкоштовна акція.
Так, це некомерційний проект, вхід вільний, запрошуємо всіх бажаючих.
Ну, очевидно, що не на дев'ятнадцяту тридцять треба приходити, а на годинку дев'ятнадцяту, щоб встигнути ще десь щось побачити.
Ну, напевно, напевно, що так.
А репетиції у вас зараз ще проходять якісь в Домініканському соборі?
У нас сьогодні повна е, збірна репетиція вже зі всім.
Угу. Можна прийти на репетицію послухати.
Можна прийти послухати.
Хто захоче дивитися весь робочий процес.
Для кого це цікаво, то так.
Ага.
Скажіть, будь ласка, під час посту ви слухаєте музику тільки такого плану, е, ніби як спокійна, духовна музика, чи ще окрім того і іншу музику?
Ну, можна я скажу, взагалі для мене,
Цікаво просто, як ви проводите піст.
Нарешті.
для мене піст це не, е, ну, власне, моє таке бачення, це не, не те, що не можна от тільки от їсти там е, м'ясо там або щось, не можна там ходити. Піст має бути на першу, на першому плані в голові. Треба розуміти, що ми живемо один раз, і всі вчинки, які робить людина протягом свого життя, вона потім залишить в пам'яті інших людей, які про неї будуть пам'ятати. Тобто піст – це набагато більше щось такого плану психологічного, можливо, для роздумування, чи ти правильно живеш.
Всі музиканти філармонії, зокрема ІНСО Львів, духовні люди?
Я вважаю, що всі віруючі.
Тобто для кожного щось є е, своє святе і,
А духовність вже поняття кожного.
Нема людини віруючої.
можливо сказати так.
Кожен у щось вірить.
Можливо, так відповісти на це питання.
Можливо, так.
Кожен у щось вірить.
Наближити вже до певної такої духовності святості вже можна п'ятнадцятого квітня о дев'ятнадцятій тридцять у Домініканському соборі.
Ми будемо радом, раді всіх бачити у нас на концерті.
Дуже дякую вам за таку хорошу ініціативу.
Так, Ана- Анастасія, то ти диригент будеш, так?
Так.
І Євген буде концертмейстер. Ну, також буде грати там. Все. Ну, я так, щоб зразу, щоб люди розуміли, що...
Все уточнили.
А чому вони прийшли?
Анастасія Арбузова, організатор концерту і диригент, і також Євген Крук, концертмейстер «Інсо Львів». А ми вже готуємося до зустрічі наших наступних гостей.